Охматдит – це найбільша, найпотужніша лікарня, яка зараз в зв'язку з атакою втратила дуже багато можливостей. Ми евакували велику кількість дітей, які знаходяться в різних локаціях, в тому числі і новонароджені діти, бо не було зовсім інфраструктури після цієї атаки. Тобто та ракета зруйнувала подачу електроенергії, подачу води, подачу кисню, подачу стислого повітря. Тобто не працювало нічого. Знаходитись тут, ну, було просто небезпечно для дітей, які знаходились в критичному стані. Тому ми вимушені були транспортувати і долучати різні заходи. Ну, і цих дітей треба повертати, бо тут фахівці і вся ця медична інфраструктура. От навіть безпечно повернути їх назад, не маючи автомобіля, це велика, скажімо, випробовування, це великий виклик. І тому ці машини от прямо в сьогодення, в цей момент, це допомога, я навіть не скажу на вагу золота, це щось неоціненне. Дякую фонду Ріната Ахметова. Допомогу фонду ми відчували весь час. І просто от зараз в цей момент це от викликає таку, ну, зворушливість, внутрішню сентиментальність, навіть я б сказав, у мене. І ви бачили реакцію наших лікарів. Тобто це неоціненна допомога, і ми щиро дякуємо за неї. І сподіваємось, цією допомогою наші діти отримують можливість бути здоровими, виживати і в подальшому покращувати Україну, ну і робити Україну спроможною, сильною, незалежною.
Підтримка Охматдиту для нас дуже важлива, адже це допомога лікарям, які кожного дня рятують життя попри ризики війни. І реанімобілі, які сьогодні надає фонд Ріната Ахметова, вони сучасно обладнані. Це машини, які вже готові допомагати українським медикам, зберігати здоров'я та життя дітей, нашого найдорожчого скарбу та майбутнього України.